Сьогодні я вам таку доповідь хочу представити комбіноване використання і правильна підготовка до фракційних процедур. Ну, ми, в принципі, знаємо, що так, досить багато у нас є методик, пов'язаних з омолодженням шкіри, з покращенням стану шкіри. І там апарати мікроголкового Р Ф на сьогоднішній день є одним із найактуальніших моментів роботи. І, мабуть, немає зараз жодної клініки, яка б хоч раз не мала запит від пацієнта щодо процедур омолодження чи корекції певних там зморшок, вікових змін. Але ж будь-які вікові у нас зміни в першу чергу наступають за рахунок певних дефіцитів в тканинах і потребують більш, можливо, такого агресивного підходу. Без адеква-, але без адекватної підготовки шкіри нам, скажімо так, досить важко працювати з якістю шкіри, працювати з більш агресивними процедурами на яскравий потрібний нам результат. А якщо ми будемо говорити про колагеногенез, то в першу чергу трішечки вас так хімією завантажу, але ненадовго. То в першу чергу у нас з вами на перше місце дійсно в запиті на омолодження виступають радіохвильові агресивні методики, HIFU, той самий СМАС ліфтинг, за рахунок того, що саме вони більш ефективно перетворюють колаген на зрілий колаген і досить активно стимулюють активацію переходу проколагену в зрілу форму. Якщо подивимося звичайний загальний процес, так, утворення колагену, то ми бачимо, звичайний колагеногенез відбувається в три етапи. Активація матричної Р Н К, синтез проколагену, і що дає нам тимчасовий ефект ліфтингу, і далі у нас відбуваються два синхронні процеси. Через приблизно двадцять вісім днів дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків колагену розпадається під дією матричної металопротеїнази на амінокислоти, і лише нуль цілих п'ять десятих відсотка заміщує отой колаген, що на сьогоднішній день, да, ми називаємо старий колаген, що в нас є, тільки нуль цілих п'ять десятих відсотка перетворюється в зрілий колаген. І насправді, чому так відбувається? Тому що у нас в організмі завжди існує рівновага про колаген і зрілий колаген. І між тим, у нас це встановлено генетично, тому деякі в нас люди виглядають молодше, молодшому, наприклад, в сорок років, а деякі, навпаки, старше там сорока років свого віку чи п'ятдесят. Ну, від будь-якої позначки можемо віку відштовхнутись, порівняти людей, хтось буде виглядати молодше, хтось буде виглядати старше. І в першу чергу тут грає генетика, немало важливу таку річ при інших рівних умовах. Тому що якраз таки в кожного своя стала рівновага. І для того, щоб у нас з вами Дійсно насинтезувати і замістити ось тут цю фракцію зрілого колагену, нам потрібно зробити якісь певні дивовижні речі. В першу чергу порушити ось цю рівновагу зі зрілим колагеном. Тобто нам потрібно, по-перше, або забрати частину зрілого колагену, або якось е, ось тут, е, скажімо так, уповільнити напіврозпад і, і уповільнити або матричні металопротеїнази, або уповільнити напіврозпад ось цього проколагену. Вихід є. В першу чергу, перший варіант, так, дійсно, за допомогою там ретинолу, чому досить він такий активний в плані омолодження шкіри, ми пригнічуємо дію матричних металопротеїназ, і в нас власне вироблення колагену еластину продовжується, воно перетворюється, але менше, менший відсоток колагену розпадається, і досить багато в нас залишається проколагену в тканинах. Але це так само тимчасовий ефект, коли ми там закінчуємо, скажімо так, користуватися ретинолом, у нас проходить певний час, все перетворюється, якби все розпадається далі, просто на, на протязі більш тривалого часу. Але є методики, які дійсно пер, порушують ось тут ось цю фракцію зрілого колагену. За допомогою цього більший відсоток заміщується потім з проколагену сюди в цю третю фракцію, і ми маємо більш довготривалий, більш якісний результат в роботі з пацієнтами в якості омолодження. В першу чергу це той самий мікроголковий R F, який є досить актуальним на сьогоднішній день. І е, він не дарма став таким досить топовим е, в е, прайсах процедур і в запиті пацієнтів, тому що може вирішувати е, проблеми і омолодження шкіри, і звуження пор, покращення е, стану рубців, е, розтяжок і в загальному е, навіть роботи з судинами. Мікроголковий R F у нас працює в діапазоні від шістдесяти п'яти до ста градусів, забезпечуючи саме коагуляцію тканин. І таким, таким чином впливає в першу чергу ось його е, дія, впливає на дерму і, власне, підшкірно-жирову клітковину, е, тому що глибина голки у нас може бути на ENDYMED до п'яти міліметрів, і ми розуміємо, що це досить глибокий, е, досить глибоке проникнення в тканину. За рахунок того, ми коагулюємо власне дерму і травмуємо тканину. Процедура відбувається таким чином, так утворюється у нас прокол, і по ньому йде ділянка коагуляції безпосередньо тканини і інтенсивного прогріву. Утворення двох ділянок коагуляції і прогріву дають нам можливість і руйнувати зрілий колаген, і в той же час синтезувати новий, да, стимулю-, мати стимулюючий вплив на шкіру. Тобто ось як це виглядає, у нас утворюється зона коагуляції і зона стимуляції. Ось ця ділянка, зона коагуляції, у нас безпосередньо руйнує усі тканини, в які в нас проникає е, наша Голочка. В першу чергу нам цікавий дерма, да? Тобто йде руйнування зрілого колагену за рахунок коагуляції, і в ділянці стимуляції, ось тут, ми з вами в ділянці цього прогріву маємо вже е, активацію матричних Р Н К, да, і синтез нового проколагену, що дає нам візуально дуже яскравий ефект хорошого ліфтингу в тканинах і, і в подальшому е, пролонгує наш ефект за рахунок того, що ми е, перетворюємо ось цей проколаген на зрілий колаген. Від, е, голочка в нас тоненька, до тридцяти, до трьохсот мікрон е, в діаметрі, тому у нас відбувається повний лізис цих коагульованих тканин, тобто ділянки коагуляції тут досить тонкі, е, і е, за рахунок того лізуються, е, і тканини відновлюються. Це призводить до стійкого скорочення великого обсягу тканини, реструктуризації, але це так само потребує досить великих ресурсів шкіри, яка у нас з вами, скажімо, може бути в дефіциті, може бути там зневоднена, може бути, можуть бути вікові зміни, а в загальному пацієнт може бути взагалі вегетаріанцем, і тоді в нас ситуація ще надскладніша. Тобто так завдання ми, у нас скорочення шкіри. Але подивіться, рекомендований курс мікроголкового Р Ф один-три процедури, тобто в загальному все одно рекомендуємо дві-три процедури, тобто буде агресивне навантаження на шкіру і не одноразове, а навпаки, тобто кілька, кількаразове навантаження на шкіру. Відповідно, ще потрібно якось регенерувати, ще потрібно відновлюватись. Процедури у нас проводяться з інтервалом один місяць між ними. Ми дійсно отримуємо яскраві ефекти, ущільнення шкіри обличчя, шиї, декольте, будь-якої ділянки, з яким, з якою ми працюємо за допомогою мікроголкового Р Ф. Ми бачимо ефекти ліфтингу, усунення носогубних складок, звуження пор, усуваються статичні мімічні зморшки, працюємо з рубцями, постакне, розтяжки і навіть лікування гіпергідрозу. Але це все потребує ресурсів, тому, в першу чергу, мій актуальне, моє актуальне питання, чи потрібно готувати шкіру? Так, обов'язково потрібно готувати шкіру, обов'язково нам необхідне адекватне зволоження і покращення тургору еластичності попередньо е, і наповнення е, гіалуроновою кислотою або мікроелементами, амінокислотами, якщо в цьому є необхідність. І е, чому виникає таке питання? Да? Тому що у нас однозначно ми не харчуємось правильно, ми не завжди використовуємо потрібну нам косметику, ми не завжди адекватно закриваємо усі дефіцити в тканинах. Деякі наші пацієнти можуть бути вегетаріанцями, і іноді бувають навіть моменти, коли у нас відбувається Неадекватне навіть відлучення тканини, порушення процесів кератинізації, тому у нас в тканинах безпосередньо не не проникають навіть ті активні сироватки і компоненти, які ми наносимо на поверхню шкіри. Якщо ми говоримо особливо за травматичні процедури, за мікроголковий Р Ф, то у нас, я так виділяю кілька етапів догляду і правильної підготовки до мікроголкового Р Ф перед проведенням процедури. Зазвичай пацієнтів ось так просто, я там довго в косметолога не була, прийшла, хочу зробити мікроголковий, зі мною так не проходить, тому що ми в першу чергу призначаємо адекватне очищення шкіри і кератинізацію. Це може бути або гідропілінг, да, або навіть ультразвукова чистка, або легкий пілінг в не, неагресивними кислотами, да, там мигдалевий можна зробити, е, якісь поверхневі такі пілінги. Для чого? В першу чергу нормалізувати е, і відлучити омертві, омертвілі тканини. Так? Тому що коли ви будете працювати з порами, а пори в нас однозначно будуть звужуватися, якщо в нас порушені процеси кератинізації, то скорочення пор призведе до чого? До того, що в нас на певний час шкірне сало вийде назовні, і у нас зміниться P H шкіри, да? Тобто у нас в там два-три дні після травми буде підвищена сальність шкіри. І е, якщо в нас немає адекватного відлущення, то у нас це є ризиком приєднання е, вторинної бактеріальної інфекції, да, або активізації просто е, там е, стафілококу, стрептококу, який в нас в нормі знаходиться в невеликій кількості на шкірі. І е, якщо у нас будуть при цьому адекватні умови, то все окей, е, наш пацієнт не отримає такого побічного тимчасового ефекту у вигляді підсипань. Якщо в нас це не окей, да, тобто у нас є певні питання, е, ми адекватно не підготували, то ось ці варіації, коли е, пацієнти пишуть, що е, ускладнення після мікроголкового Р Ф мене підсипало е, і так далі. Я рахую, що це не ускладнення, це побічна дія при неправильній підготовці, неадекватній підготовці пацієнта. Е, Чому ми не використовуємо щось агресивне, то не знімаємо досить агресивно поверхню шкіри, ну тому що однозначно розуміємо, що далі буде травматична процедура. І моя рекомендація – це зміна домашнього догляду в залежності від направ... ну, необхідності роботи з пацієнтом. Іноді потрібно там додати якийсь скраб або навпаки забрати якусь, якесь агресивне вмивання, тому що, скажімо так, перекоси в одну в іншу сторону, вони, ну, вони існують. І другий варіант – це усунення дефіцитів, це робота з мезотерапією або гіпербаричним введенням сироватки. До речі, сьогодні будемо говорити про гіпербаричне введення сироватки як одна з інноваційних таких моментів. Наші пацієнти приїжджають е, до нас, да, вони хочуть дуже швидкого протоколу, е, за тиждень встигнути все і навіть більше. А ми іноді не можемо поєднати ін'єкційні і, і знову ж таки ін'єкційні методики в одну сесію, тому що е, маємо певні, будемо мати певні ускладнення. Спочатку говоримо про те, що будемо вводити. Гіалуронова кислота, полінуклеотиди, амінокислоти, пептиди, вітаміни. Однозначно це все має місце, і ви вирішуєте, що саме в даному випадку не вистачає вашому пацієнту. Чи то гіалуронової кислоти, чи у нас актуально будуть вітамінні комплекси, чи щось інакше. І я хочу вам представити концепцію гіпербаричного введення сироваток, яка може бути поєднана в дуже короткі терміни при роботі з пацієнтами і з мікроголковим ер еф. Це концепція косметики Intraceuticals, яка е, має запатентовану технологію гіалуронового нашарування, е, і це є фундаментом роботи за шкірою. Е, В них є різні лінійки, але основою є гіалуронова кислота, яка далі збагачена ще деякими е, активними компонентами. В основі методики лежить кисень як метод гіпербаричної оксигенації, да? Тобто є під, подається тиск кисню, який, який умовно проник, збільшує проникнення нашої сироватки всередину в тканинах. Є певні сироватки на основі гіалуронової кислоти із певними активними інгредієнтами, і відбувається ось так трьохетапне насичення. Чому взагалі кисень в першу чергу? Тому що кисень при утворенні, ось такий активний кисень, він утворює таку бульбашку, він має, скажімо так, по-перше, бактерицидну дію. Це теж нам в плюс, тому що, наприклад, пацієнти, хто схильний до висипань, і не дарма я говорила про адекватне очищення, да, і що може бути як побічна дія підсипання після мікроголкового ер еф, нам в плюс якраз таки кисень, тому що він буде чинити як профілактику, так, до речі, в досить короткі терміни ми можемо з вами е, зробити такий реабілітаційний протокол, якщо бачимо, що пацієнт був, ну, ми помилились з, з адекватною підготовкою, зробили там мезотерапію один раз, а не два, да, як потрібно, а був дефіцит, наприклад, гіалуронової кислоти, і ми бачимо, що шкіра дуже погано регенерується, або підсипало пацієнта, або ще щось, і нам дуже швидко потрібно це полікувати, щоб пацієнт наш був задоволений. Да? Не всі можуть чекати тиждень-два, поки там ці висипання самостійно пройдуть, або шкіра самостійно регенерується і відновиться. Буває так, що ось зробила голковий, ось через пару днів вже потрібно бути соціально активним. Або, наприклад, вона кудись їде, вона до вас приїхала на процедуру, там тиждень в Києві, або десь в якомусь ще місті України, потім або за кордон, або в інше місце їде, і вам потрібно щось зробити, що ідеально, адекватно суміщається якраз таки в один протокол. Також е, кисень буде сприяти регенерації, збільшує мітоз, тобто збільшує регенерацію відновлення клітин. І бонусом доставляє нам сироватку наша, наша основна дія.
У нас є кілька видів сироваток. Основа – це гіалуронова кислота, яка зволожує, адекватно зволожує шкіру, і можуть бути приєднані будь-які різні бустери, вітамін А, колаген, антиоксидант може бути, може бути навіть сироватки з ботуліноподібної дії для пацієнтів, наприклад, ділянці там чола, між бровки, да, можемо, або, там, наприклад, мімічних зморшок очей, можемо використовувати і доєднувати ще сироватки з ботулоподібною дією. Так от, в чому ж основна, основний принцип роботи? В першу чергу ми наносимо сироватку, яка у нас іде, до речі, вона йде одноразово, стерильна. Ми наносимо на поверхню шкіри і вбиваємо за допомогою цього активного кисню досить глибоко. Сама сироватка, вона у нас розщеплена на дуже-дуже маленькі молекули гіалуронки. Тобто це досить затратний такий технічний процес. Концепція будується на трьох видах молекул гіалуронової кислоти. Дуже дрібні молекули у нас знаходяться у вигляді сироватки, які можуть проникати під дією активного кисню глибоко в шкіру. Середня молекулярна гіалуронова кислота у нас представлена у вигляді гелю, який наноситься другим кроком і закриває епідерміс, гарно його зволожуючи. І третім кроком у нас наноситься крем, який з такими великими молекулами гіалуронової кислоти, який створює захисну плівку і має у нас в першу чергу профілактувати втрату вологи і приєднання будь-яких зовнішніх інфекційних агентів, забруднення і тому подібних речей, профілактує їхнє поглинання шкіри. Те, що я казала, так, перше, revive, зволо, верніше, да, зволоження, трошечки з, на слайді маю помилку, revive, да, тобто як оживити, зволожуємо, насичуємо. Другий replenish, да, тобто ми зволожуємо вже епідерміс. І третє – це захист, protect, ми вдаль, в подальшому створюємо захисну плівку і профілактуємо трансепідер, трансепідермальну втрату вологи. Виглядає це таким ось чином. Я навіть вам трошечки виключу звук. Ось створюється така бульбашка, так, яка у нас безпосередньо в, утоплює, да, молекули гіалуронової кислоти або будь-яких інших активних компонентів глибоко в шкіру. Процедура досить комфортна, немає е, щільний контакт, але не маємо прям е, притискання повноцінного. Тому може проводитись навіть на травмованій шкірі. Це по-перше. Друга досить важлива перевага даної методики – це те, що ви можете е, таку процедуру запропонувати безпосередньо сьогодні зробили, наприклад, е, введення гіалуронової кислоти безін'єкційне, завтра вже ми маємо мікроголкову. Тож, то, тобто в досить-досить короткі е, сроки. Це чому це актуально? Тому що зазвичай в мене неодноразово виникає Ситуація, пацієнт зневоднений, має там три дні чи чотири всього, нам потрібно, хоче мікроголковий Р Ф зробити, але, наприклад, або там, я навіть, в принципі, можна там хайфу зробити, смас-ліфтинг, будь-яку іншу агресивну омолоджуючу процедуру. Це питання навіть не тільки до, або навіть лаз, там, лазерну шліфовку, да? Або радіохвильову аблятивну шліфовку. Хоче зробити якусь фракційну процедуру агресивну на омолодження і поїхати за кордон, так? Але мені потрібно його якось підготувати, тому що бачу, якщо зі старту зроблю щось агресивне, отримую тільки е, проблеми в подальшому. Тому досить зручно, ви можете навіть іноді я роблю в одну сесію. Чому ми не можемо зробити мезотерапевтичне введення? Тому що мезотерапевтичне введення, по-перше, травматизація, але менш з тим, ми е, безпосередньо препарат наносимо у вигляді папул. Е, якщо ви прогріваєте папули будь-якою методикою, будь то лазер, оптична енергія, будь то радіохвиля, електромагнітна енергія, будь то високоінтенсивний ультразвук, хайфу СМАС, у вас відбувається точкова коагуляція. Це взагалі досить небезпечна історія, коли ви в короткі терміни з мезотерапією робите фракційні процедури. Але без підготовки ні. А в даному випадку ви рівномірно наносите на поверхню шкіри косметику, насичуєте глибоко тканини, насичуєте гіалуроновою кислотою, створюєте ідеальні умови для подальшої регенерації. Звісно, оптимально хоча б один день на розподілення препарату в тканинах. Але, в принципі, ми практикували і в одну сесію, ну, не робити там сьогодні Intraceuticals, а завтра мікроголковий ENDYMED, а в одну, в одну сесію зробили підготовку, зробили відразу е, травматичне, е, травматичне втручання. Теж хороші результати. Рівномірне розподілення в тканинах, е, глибоке проникнення дає нам можливість скорочувати термін підготовки пацієнтів. І така сама історія, десь за два-три дні у нас, в принципі, наші отвори за три години після голкових РФів закриваються, ну, в залежності, знову ж від того, які були голки. Якщо вони були е, не ізольовані, то це відбувається швидше, якщо вони були ізольовані, то це відбувається довше. Е, от. Але е, в будь-якому випадку день-два, і ми можемо адекватно реабілітувати пацієнта, якщо нам потрібно скоротити термін реабілітації. І в даному випадку підбирати зовсім різні лінійки для роботи. Є лінійка Rejuvenate, де ми використовуємо суто гіалуронову кислоту досить активно на зволоження. Лінійка Opulence, яка у нас є збагачена ще вітаміном С, тобто це у нас е, гіалуронова кислота плюс вітамін С, якщо нам потрібно ефект освітлення або профілактика е, пігментації, наприклад, до е, пацієнта з е, мелазмою або схильні до посттравматичної пігментації після мікроголкового Р Ф, е, їдуть в якісь там сонячні країни, можна робити Opulence, і таким самим чином вітамін С буде у нас інгібувати утворення меланіну.
Атоксилен – це у нас більш лінійка для мімічних, мімічні зморшки, да, це як профілактика. І є ще дуже гарна лінійка у нас з вами, це Clarity, це е, лінійка для е, чутливої шкіри і для проблемної шкіри з висипанням. Вона на основі саліцилової кислоти, але досить е, такого невеликого проценту, до двох відсотків саліцилової кислоти. Відповідно, не агресивна, але може використовуватись у тих пацієнтів, кого після мікроголкового рефу, наприклад, вам підсипало, і вам потрібно якось провести якісь антисептичні процедури, да, покращити стан шкіри. Досить ефективна історія е, використання є е, саме цієї е, лінійки Clarity е, разом в короткі терміни після мікроголкового РФ у пацієнтів з е, побічною дією у вигляді підсипання. Е, Що я рекомендую після фракційних процедур, окрім Intraceuticals? Обов'язково вектор на зволоження шкіри. І що гарно, це те, що ця косметика, вона дає нам можливість повноцінно не тільки провести процедуру пацієнта, а й підібрати лінійку домашнього догляду. Тобто він до вас приходить, ви його готуєте, даєте йому там повністю те, те, чим він користується вдома, ви собі спокійні, що він не буде використовувати якісь там кислоти або агресивні процедури, або ретиноли, наприклад, після фракційних процедур. І в цьому форматі можна сформувати цілий пакет послуг для пацієнта. І е, так само рекомендую, якщо все-таки, наприклад, там Intraceuticals не підходить, да, обов'язково після мікроголкової через десять-чотирнадцять днів рекомендую мезотерапію або біоревіталізацію для ідеального відновлення е, шкіри. Е, не е, зволікайте, обов'язково е, готуйте правильно своїх пацієнтів, правильно е, їм, е, скажімо так, призначайте післяпроцедурний догляд і реабілітацію, тому що насправді це запорука вашого результату. До мене дуже часто звертаються пацієнти, оскільки я є тренером компанії ENDYMED і працюю дуже багато з голками, з радіохвильовим шліфуванням, відповідно, маю багато і своїх пацієнтів, і певних клінічних випадків. Дуже часто звертаються пацієнти після неадекватної або проведеної процедури, але в першу чергу, в першу чергу, найбільша проблема – це неправильний збір анамнезу і, як наслідок, неправильна, неправильна підготовка і неправильна е, безпосередньо лікарів, і неправильний підбір параметрів. І навіть коли все-таки щось сталося, це не, е, неправильна реабілітація пацієнтів. Тому ми маємо там посттравматичні пігментації, тому ми маємо активізацію якихось запальних процесів на поверхні шкіри. В першу чергу, тому що не прописали пацієнтам правильний протокол роботи. От, тому будьте розумними лікарями, е, призначайте адекватно своїм пацієнтам е, препарати е, і процедури. Дякую вам велике за увагу, дякую за можливість сьогодні виступити на конференції. По цим ку ар-кодам можете знайти наші офіційні соціальні мережі, а також мою особисту робочу сторінку.
Дякую.
Дякую дуже, Марія, чудова доповідь. Є кілька запитань, але перед тим, як їх задати, знову ж таки наголошую, не дарма всі наші спікери публікують свої контакти. А це не реклама, це ваша можливість зв'язатися з ними за будь-якими питаннями професійні, які ви маєте, якщо ви їх не встигнете поставити в ефірі, тому дуже раджу або зараз, або потім, коли будете переглядати запис, сканувати ці кю ар-коди, переходити за посиланнями, підписуватися на сторінки наших спікерів і підтримувати далі професійний контакт. Отже, тепер пара питань, які у нас є. Скажіть, будь ласка, Марія, ви показали чотири лінійки косметологічних, які можуть використовуватися в процедурах Intraceuticals. Вони базові, наскільки ми розуміємо. Чи можна розширювати спектр цих косметичних препаратів? І якщо можна, то який принцип вибору?
Дякую за запитання. Дивіться, ви можете обирати при роботі з вашим пацієнтом так, одну з цих лінійок і в загальному в свою практику впроваджувати від однієї до усіх цих чотирьох основних лінійок. В кожній з цих лінійок у нас з вами є певні компоненти. Це активні сироватки, з якими ми працюємо, а також є у нас повністю весь спектр там домашнього догляду, в, від, починаючи від вмивання до е, крему, е, гелю для пацієнта, навіть є там е, певні додаткові е, компоненти, це можуть бути олівці е, з е, препаратами для активного освітлення там пігментації е, і тому подібних речей. Також в цій косметиці Intraceuticals створена, е, створено дуже багато таких маленьких лінійочок, е, які використовуються по проблемі, наприклад, антиоксидант там, для домашнього догляду, для салонного догляду, може бути там з вітаміном А, може бути з колагеном, тобто такі як бустери, я їх називаю, для того, щоб посилити дію основних інгредієнтів.
Дякую. І ще
Там, там досить широкий спектр, тому е, можна досить довго пере, перераховувати, <laughs> які є варіації. Я думаю, якщо комусь дуже цікаво, ви можете зв'язатись або зі мною, або перейти сюди за посиланням і е, от написати, що ви хочете отримати каталог продукції. Я думаю, наші дівчата вам без питань його скинуть.
Супер. І ще одне запитання. Ми говорили здебільшого в доповіді, ви говорили про Intraceuticals як підготовку до подальших процедур, да? Чи може вона використовуватися як монотерапія, і чи є у вас такий клінічний досвід?
Так, звісно, дякую. Це дуже хороше питання. Я чому висвітлила як підготовку? Насправді, насправді така Історія в мене дуже часто, коли пацієнти приходять і хочуть якийсь догляд гарний, або навіть зволоження, навіть щось мезотерапевтичне, а в загальному не хочуть там робити будь-які ін'єкції. Як не дивно, мати косметолога – це найперший пацієнт, який говорить: я ніколи не ляжу під, твої, під руки твої з голкою. Ми все робимо не ін'єкційне. І це насправді як для мене як такий виклик знайти методики, які зможуть адекватно, наближено замінити е, ось цю е, ось і не будь-які ін'єкційні процедури, в першу чергу мезотерапія, зволоження шкіри. І в цій косметиці я це знайшла. Так, ми дійсно ми робимо, наприклад, якщо звичайно мезотерапевтичні там якісь препарати, я рекомендую пацієнтам там три-чотири рази, ну максимум, то Intraceuticals, ми розуміємо, що це не пряме, не ін'єкційне введення. Якщо замінити повноцінно мезотерапевтичний курс, то це може бути до шести сеансів, але ефект, я вам скажу, в принципі, нічим не відрізняється від того, який ми отримаємо при ін'єкційному введенні препаратів. Мені дуже гарно, ну, дуже подобається. От, єдине, що досить тривалий курс, зате без реабілітації. І на сьогоднішній день багатьом пацієнтам, наприклад, яким, з якими ми працюємо, ми переходимо особливо влітку на безін'єкційне введення препаратів, тому що ін'єкції – це завжди ризик якихось там пігментацій, реабілітації і тому подібних речей. От, як монопроцедура дуже гарно. В поєднанні теж е, такий протокол є, тому використовуємо за бажанням, за потребою.